Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні я розповім вам казочку "Золотий тризубець". Колись давно в нашому краї, де буяли зелені ліси, височіли гори, панувала природа, біля бурхливої річки жила українська сім'я. Мати була красивою, співучою і дуже роботящою. У заквітченій хатині завжди було вдосталь харчів, спечений смачний хліб, вишиті рушники на стінах. Батько мав золоті руки, будь-яку роботу міг виконати, і усе йому вдавалося. Був у них син Тарас, талановита й розумна дитина. Він завжди допомагав батькам та справно виконував свої обов'язки. Сім'я жила весело, в достатку та здоров'ї, в мирі та любові. Аж поки в їхньому краї не поселився дивний чоловік. Зовні він був дуже привітним, вітався з усіма, говорив приємні слова. Але люди помітили, що після того, як до них примкнув чужинець, почалися між ними біди та нещастя, чвари та злоба. І ніби причин не мали, а неприязнь виросла така, що аж у повітрі відчувалося. І от одного дня насупилося небо, зашумів злісно вітер, здіймаючи пилюку та зриваючи дахи з хатин, а з двору чужинця потекло по усіх усюдах чорне, страшне змійство. У паніці люди не знали, куди бігти, що робити. Щинився великий лемент у краї, аж гори задрижали, річки змінили русла, звірі й птахи поховалися. І тільки родина, де мати, батько і дитина спокійно моляться перед рушниками та іконами, просячи Небесного Отця відвернути чорну напасть від рідного краю, залишилася тут, де вони виросли.
І раптом серед громів, блискавок та хаосу з'явилася маленька голубка, яка летіла прямо до хатини цієї родини. Покружляла хвилину над стріхою, а тоді білою хмариною опустилася на обійстя. Це був Дух Святий. Він постав перед сім'єю та сказав їм такі слова. Ви дуже щиро молитеся. Я переконався, що й справді хочете бачити свою землю вільною, щасливою та квітучою. Тільки міцна, справжня українська родина, така як ваша, може подолати зло та визволити край від нещастя. Я даю вам цей золотий тризубець, що уособлює єдність. Зав'яжіть на ньому родинний рушник і прикладіть до чола чужинця. Тоді зло зникне, покине ваш край і більше ніколи не повернеться. Тільки зробити ви це маєте також разом. Мати, батько й син. Сказавши ці слова, дух знову перетворився на голубку, яка вилетіла через відчинене вікно. Син ухопив тризубця і сказав: «Мамо, тату, це я повинен зробити. Йдемо?» «Так, синку», зав'язуючи на руків'я тризубця, сказала мати. «Це додасть тризубцеві сили, а тобі хоробрості», поклавши руку на плече синові, мовив батько. Тарас вибіг на вулицю. За ним вийшли батьки. «Де ж ми знайдемо зараз чужинця?» – запитав син. Над краєм нависла велика чорна хмара, а в одному місці, наче смерч, закрутив і хатини, і землю, і все живе, що було там. Мабуть, він саме там, де вирує смерч, ходімо туди. І справді, прийшовши на місце, вони побачили чоловіка, від якого в різні боки котилися чорні хвилі, а сам він наче завмер. А вгору від нього піднявся коловорот, який змітав усе на своєму шляху та навколо себе. Очі були його налиті кров'ю та дивилися кудись удалечінь. Лячно було хлопцеві. Але відчуваючи підтримку матері й батька та тримаючись за родинний рушник, упевнено підійшов до чужинця та приклав тризубця до його чола. З грудей чоловіка вирвався дивний звук. За мить його закрутило. Змійство з усього краю сповзлось до нього, і за мить їх не стало. Зло покинуло землю і більше ніколи не поверталося, а тризубець залишили.
Як захист, символ добра, миру, злагоди та добробуту та символ єдності для всіх та подарунок від Святого Духа. Відтоді тризубець став для українського народу основним захистом, символом міцної родини та Святого Духа. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вітаю вас, шановні наші глядачі! Ми дуже раді вітати вас в казковій майстерні. Сьогодні знову для вас ми будемо показувати щось цікавеньке. А ви готові? З вами хто?
Софійка.
Та я, Ольга. І сьогодні ми будемо створювати щось цікавеньке та патріотичне. Виготовляти ми сьогодні будемо магнітики та брелочки. Ось. Софійка вибрала магнітик, так, у вигляді сердечка.
Так.
А я вибрала магнітик ось такий. І сьогодні ми будемо розписувати ці магнітики. От у нас патріотична тематика, тому що зараз, як ніколи, важливо пам'ятати, наскільки важливо цінувати те, що ми маємо. І сьогодні в підтримку нашої країни ми хочемо створити щось патріотичне. І я буду покривати наш магнітик синьо-жовтим кольором, а потім зверху з допомогою ватяних паличок будемо прикрашати наш магнітик. Тож, любі глядачі, приєднуйтеся до нас, тому що в сучасному світі мистецтва наскільки різноманіття багато різного, і ми хочемо йти в ногу з часом і пропонуємо вам цікаві варіанти, як можна ще своє дозвілля продовжити, як цікаво можна проводити його і пробувати щось нове та цікаве. Софійка, ти як вирішила розфарбувати свій магнітик?
Я думаю розфарбувати в синьо-жовтих кольорах і ніби зробити патріотичне сердечко.
Супер! Софійка, починаєш роботу, в тебе є фарби, а використовувати ми будемо акрилові фарби, які розводяться водичкою. Також нам для роботи більше нічого не знадобиться, тільки заготовочка під магнітик, пензлик, водичка, акрилові фарби і ватяні палички. Тож і ваше бажання працювати та творити. Тож приєднуйтеся до нас, будемо починати роботу. Софійка, починаємо роботу і розкажи мені, будь ласка, ми з Софійкою, як ви вже спостерігали вже давно, разом ведемо цю передачу і ви бачили, напевно, Софійку не один раз. Софійка дуже виросла, змінилася за цей час. Розкажи мені щось про себе і нашим глядачам буде цікаво послухати.
Я зараз дуже люблю займатися танцями, я знайшла своє захоплення.
Також вчуся в шостому класі, та й ніби все, більше нічого не змінилося.
Багато змінилось, Софійка прям так багато про себе розповіла і каже, нічого не змінилось. Дуже цікаво, Софійка, про те було послухати. Я сьогодні Софійку не впізнала, вона дуже виросла, ви теж це помітили? Так, я вже покрила жовтим кольором. А ви вже знаєте, напевно, глядачі, і Софійка знає, що треба розфарбовувати дуже акуратно, тому що якщо поєднати ці два кольори, який в нас вийде колір, Софійка?
Зелений.
Зелений, звісно, тому будемо малювати дуже акуратно, для того, щоб наш патріотичний магнітик не вийшов зеленим, правда? Будемо розфарбовувати. Це, до речі, дуже швидко робиться, і такий сувенірчик ви можете подарувати знайомим, рідним. І я впевнена, що їм це дуже сподобається, тому що ви створили це власноруч. А робота, яка створена власноруч, не може не радувати. Молодець, Софійка. Сміливіше, не бійтеся. В будь-якому випадку ви завжди можете поправити роботу, тому що акрилова фарба прекрасно перекривається. Якщо якісь нерівності є чи щось у вас не виходить, це не страшно, ви можете це виправити все. Молодець, Софійка вже створила половину роботи. Ось дивіться, хочу вам показати, що вже половину магнітика нашого намальовано. І, до речі, дуже класно те, що фарби яскраві, магнітики ваші яскраві будуть. І дивіться, також ви можете використовувати і брелочки для розпису. Ось так. Зараз в сучасний час, Софійка, ти, напевно, точно вже щось розписувала, правда?
Угу.
І одяг зараз розписують, так, і сумочки, і прикраси новорічні, і різноманітні сувеніри, предмети побуту. Зараз це дуже поширено, тому розкажи, який досвід був у тебе.
Я розфарбовувала яйця на Великдень теж фарбами, дерев'яні яйця. Це був досить повчальний досвід. Ось так.
Дуже цікаво. Наші глядачі, напевно, теж мали якийсь досвід по розпису обов'язково, щось розписували, створювали. Саме час долучитися до нас і розширити цей досвід, щоб він був значно більший, значно цікавіший. І ви могли нам розповісти, а що ви ще таке цікаве виготовляли? Виготовляли у казковій майстерні, розписували магнітики разом з нами. Так що долучайтеся до нас. Ви також можете Розписувати не тільки магнітики, так? Не тільки брелочки, ви можете розписувати предмети побуту і радувати себе ось такою красою, яка вас оточує. Тож ми вас надихаємо, а ви собі експериментуєте, вносите якісь свої творчі задуми у життя. І так ваша творчість не залишиться просто забутою, тому що вона вас буде радувати ще довго. Ви будете споглядати на створені власноруч речі та радувати своє око і око близьких. Ой, Софійка, яка ти молодець! А розкажи тепер, як тобі ось такий досвід по створенню таких сувенірчиків?
Це дуже патріотично надихає і завжди буде милувати око. Я думаю, що поставлю цей магнітик на свій робочий стіл.
А ви, любі глядачі, вже придумали, як ви можете використати ось такий прекрасний сувенір? Ось така чудова, затишна, патріотична атмосфера у нас панує сьогодні у творчій майстерні. Ми створили ось такі сувеніри власноруч, спробували техніку розпис по дереву та заодне ми долучили вас до цієї чудової справи. Надихнули вас, і я впевнена, ви теж для себе спробуєте щось нове та цікаве. Софійка, тобі сподобалось?
Так, звісно, мені дуже сподобалось.
І, любі глядачі, дякую, що були разом з нами. Дивіться казкову майстерню та обов'язково залишайтесь на телеканалі «Галичина». Тут завжди щось цікавеньке для вас знайдеться. До нових зустрічей!
Па!
Па-па!